Вітаю вас, мої чарівні квіточки! Ви на каналі Повільне Квіткове Таро. Мене звуть Катерина, і давайте починати. Сьогодні у нас така актуальна тема. Переїзди з урахуванням війни стали в нашому житті все частіше і частіше бути. Можливо, в когось вони були і до цього, але з війною ситуація дещо змінилася. Отже, два варіанти. Перший варіант. Перший варіант. Давайте подивимось, чи взагалі можливо по енергетиці, чи можливий переїзд, сам переїзд туди, куди ви задумали. Ну і буду поступово, поступово розкривати цю тему. Для того, для тих, хто вперше на моєму каналі, мене звуть Катерина, я роблю розклади на таро на теми стосунків, роботи, переїздів, тем, які хвилюють людей у повсякденному житті. Чи можливо взагалі переїзд туди, куди ви, ну от по енергетиці, як, як вас підтримують чи не підтримують, туди, куди ви задумали. Поки що це ви тільки задумали. Лицар Пентаклів. Я б сказала так, тут є можливість, але дуже переїзд буде збирання, це все буде оформлення документів, складання плану, наскільки все потрібно, там, що взяти, можливо, щось продати, потрібно буде щось купити. Це в тому числі я кажу і про нерухомість, я і кажу і про транспортні засоби. Поки все це оформиться, ну це довго. Так, тут можливий переїзд, можливий, але довгий переїзд, тут довгий термін. А, <clears throat> ну, не менше, не менше, це не так, що ви сьогодні, ну, придумали цей переїзд, вже на, на наступному тижні ви зібрали речі і переїхали. Від трьох е, і більше місяців треба буде тільки на підготовку, щоб підготуватися до того, щоб переїхати. І лицар Пентаклів нам натякає на те, що потрібно все ж таки, а, потрібен агент з нерухомості, ріелтор, який знайде для вас а, щось більш-менш таке в житловому стані, ну мені так іде, в житловому стані, де б ви могли зупинитися хоча б на перший час. Самі ви, тут кажуть про те, що самі ви, ну навряд чи ви знайдете або дистанційно. Це потрібно, щоб людина там на місці, де ви задумали, так, вона там зорієнтувала, вона там живе, орієнтується, вона там давно.
Щоб він вас якось зорієнтував, щоб він підготував ґрунт, так, підготував місце для того, щоб ви приїхали. А, ну і він потребує грошей. А грошей для лицаря Пентаклів може бути дорого. Ці послуги можуть бути дорогі, але якісні. Дорогі, але якісні. Так що, ну, приготуйтеся. Як ви адаптуєтесь, от наскільки швидко, чи взагалі процес адаптації, процес адаптації там, куди ви задумали, можливий, неможливий, наскільки швидко, не швидко це буде. Процес адаптації, от туди, куди ви задумали. Процес адаптації. Ви знаєте, колесо, колесо фортуни, ну рік вам потрібно буде, щоб адаптуватися протягом року, розумієте? Вам то буде подобатися, то буде, то, ну, от якогось рівного сказати так, щоб колесо фортуни, воно постійно це злети падіння, щось вийшло, щось не вийшло, щось вийшло, щось не вийшло. Тут щось сподобалося, там відвалилося, там щось не сподобалось. На дні колоди дев'ять жезлів. Тут потрібно буде виставляти якісь особисті кордони і казати, ну, в залежності від того, наприклад, можливо, ви з кимось їдете, що там мож, можливо домовлятися, що можна з вами, що, що не можна, можливо, там сусіди якісь, розумієте, то добре, то погано. Ну, взагалі-то адаптація за колесом фортуни, ну, це непогано. Ви знаєте, доля буде керувати вашим цим от переїздом на нове місце. Слухайте підказки долі. Якщо ви, ну, от бачите, да, що туди, куди, я кажу абстрактно, куди ви, наприклад, хотіли, ну, наприклад, в те місце, місто, в той район, а у вас, ну, нічого там не, ну, не знаходиться, ніяка нерухомість, да, ніяк, не, немає оренди, ну, от, яку ви б, вам сподобалася, житла, чи, ну, взагалі, можливо, хтось роботу буде шукати в якомусь певному місці, там, навчання, а вам, ну, немає, ну, немає от на той момент, коли ви будете, немає, але є там, де ви не розглядали. І, і от все складається так, щоб ви, ну, от прямо от взяли от те, от те, що вам пропонує <laughs> доля. Так тут за колесом фортуни вам кажуть, що бери, тобі, ну, бери те, що тобі пропонує доля. Потім розберешся. Тут кажуть, що не час, а, ну, не час перебирати. От що тобі доля дає, то в той самий момент буде, ну, найліпший варіант, скажімо так. А, так, як ви е, адаптуєтесь в соціум? А, я так розумію, що непогано, непогано у нас буде переїзд, у вас непоганий буде переїзд е, в, в те суспільство, суспільство, я не знаю, можливо, ви за кордон кудись, або просто в інше місто, але, ну, міста бувають різні. Ви там, при, чи приймуть вас там?
Приймуть, і причому ви там будете як такий суперспеціаліст. Я думаю, що за пару місяців знайдете роботу і знайдете і житло собі. Тут вагатися не потрібно. Кудись далеко їдете, он мені відкривається от зірка, кудись за кордон, мабуть, їдете. Ну не бійтеся, ви знаєте, хто їде ем, підзаробити або заробити, або е, з надією, що ви знайдете роботу, але з якимись сумнівами, ви зна... роботу знайдете. По житлу вам буде запропоновано, не, не хвилюйтеся, у вас буде, будуть варіанти з житлом, з роботою, з соціумом. Соціум побачить вас як класного спеціаліста, як серйозну людину, яка відповідальна, яка відповідає за свої дії. Ну, розумієте, перший рік, перший рік ще буде так, ем, начебто подобається, от через те, що щось буде вдаватися, щось буде йти не так, як ви хотіли, тому перший рік я, е, я думаю, що перший рік ви будете в такому стані, е, залишитесь, чи ви там залишитесь, я думаю, що залишитесь мінімум на рік, тому що на роботі будете, на класній роботі, але в такому стані, чи залишатися на більш довгий період в тій країні або в тому місці, де ви знайшли собі роботу і житло. Перший рік ви будете в такому стані, не те, що ви там приїхали і все, і на все життя або на десять років, або на п'ять років. Перший рік це буде ще вагання, перший рік це вагання буде. Другий варіант. Давайте другий варіант. Яка в нас енергетика у вас? Другий варіант. Чи взагалі можливий переїзд, чи неможливий? Так, зосередилися. І другий варіант. сто відсотків, ну, <laughs> добре, сто відсотків, ну просто тут за колісницю це, ну, я не знаю, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що переїдете туди, куди ви задумали, і дуже швидко, ну настільки, ну як швидко, наскільки це е, логічно у вашій ситуації. Якщо, наприклад, ну, е, скажімо так, без якихось затримок і перепон, е, якщо ви там плануєте, я не знаю, взяли там вже на якісь дати, наприклад, навіть квитки, то ви рівно у ці дати і поїдете. На дні колоди дев'ять пентаклів. Я думаю, що не хвилюйтеся, якщо ви хвилювалися, чи вистачить вам грошей. Запаси у вас будуть для переїзду. Тут дуже, Тут буде вдало і, і буде, я, знаєте, як скажу, впевнений, такий впевнений в собі переїзд, <laughs> коли людина, їй не важливо, ну, їй важливо, так, але, скажімо так, недоленосно, що щось, якісь перепони її можуть збити з пантелику, щоб взагалі вона, щоб, ну, відклала. Ні. Тут, якщо щось переноситься, то все одно ми їдемо. Якщо щось там не виходить, то ми все одно їдемо, але там трохи пізніше. Ну, тут, тут дуже яскравий приклад того, що людина налаштована чітко їхати. Як пройде адаптація, наскільки швидко чи повільно, як ви звикнете до нового місця. Так, адаптація. Адаптація буде важка. Ну, я кажу, будете, світ – це кудись за кордон, кудись далека подорож. А, суд і перегорнутий. Хм. Ви думали, що це, що це буде набагато легше. Ви з упевненістю, от які в нас карти, да? На початку колісниця – це ви просто летите, просто вас несе потік долі, так? І тут перегорнути, ну, скажімо так, не, не ті очікування, щось буде тут, знаєте, я, я докладу ще, що, що тут, в чому тут справа, ви розумієте, в чому тут справа? В грошах справа. І королева пентаклів, десять пентаклів. А, можливо, будуть якісь, ви знаєте, ну, а, проблеми з грошима. Ем, будьте дуже уважні, хто вас кличе на роботу. Е, тому що можуть обіцяти ого-го, еге-ге, що вам, знаєте, а, пообіцяють такі купи, купи золотих, я не знаю, купи золота, а вийде так, що ем, все доволі прагматично. Вам можуть пообіцяти ем, велику зарплату, ви швидко приїдете, зрозумієте, що, та, звичайно, все не, не золоті гори. А в чому тут складність? Прям, я прям зацікавлена, в чому тут, в чому там буде складність? Ну, якийсь обман, місяць, це, це вас щось вам, щось таке, будьте дуже обережні, хто вас кличе, куди і навіщо вас кличуть, якщо навіть це якісь родичі, навіть якщо це, ну, близький якийсь родич, можливо, можливо, близька подруга, королева пентаклів, ну, або це якийсь родич близький, або це королева пентаклів, ну, хто це, мати, да? Або якась дуже, ну, я думаю, що це близька людина, від якої ви не очікували, що, ну, щось якогось такого, знаєте, Ну, тут щось, щось не те, квіточки. Я кажу так, як я бачу. Тут щось не те, щось, е, якась тут е, афера може бути. Е, так, як все складеться? От з урахуванням от того, що ми бачимо. Ну, ви приїдете, вас зустрінуть, ну, сто відсотків ви приїдете, вас зустрінуть. Е, начебто все добре, начебто зустрічають вас. А от місяць для вас як відіграється, в чому тут? Можливо, там, е, е, знаєте, що мені йде? Це, е, це і в картах, ну, в картах не так. Е, мені йде те, таке, що там будуть, там будуть ем, якісь афери з грошима, і, і, можливо, ви не єдиний кандидат туди, куди ви їдете, не єдиний претендент на те місце, куди ви їдете, навіть якщо на ті умови, навіть якщо це хтось із близьких. Тут багато, тут от шість жезлів, тут ще їде, ще їде якийсь хлопець туди, туди, куди ви їдете, їде, тут в мене таке відчуття, що тут компанія якась їде. Їдете ви, ще один хлопець з такими якимись романтичними уявленнями. Їде дуже багато людей, а келих, туз келихів один, а пропозиція одна. Ну і якби як, як вибиратися, як бути. Як все, скажімо так, для вас, ну, якийсь проміжний варіант, якийсь проміжний результат, як же ви там влаштуєтесь там, де, куди ви їдете. Чи це робота, чи це по роботі, чи особисте життя, чи просто у зв'язку з тим, що обставини життя так склалися, і ви там якось переїжджаєте, так, в інші, в інше місце. І як же, як же, як же результат? Ну, давайте, якийсь проміжний результат. Ну, блазень, блазень, знаєте, в контексті цього всього, мені кажуть, що тут не поспішайте. Ви дуже, ви налаштовані, е, налаштовані швидко поїхати, можливо, швидко якось облаштуватися, швидко знайти роботу, швидко знайти, познайомитися з багатьма людьми, а тут вам кажуть, що, ну, по блазню це... По блазню це, знаєте, може бути, не, не, не подумавши, ви поїдете, не подумавши. Ви не, про, не добре продумайте, продумайте добре от всі кроки, план дій, якщо щось піде не так. Тому що це, ну, я не знаю, дитячий якийсь крок, от такий несерйозний, щось несерйозне, якась несерйозна пропозиція туди, куди ви їдете.
Розраховуйте на себе, якщо ви знаєте, що ви не можете розраховувати на себе тільки на якусь підтримку інших людей, ви їдете до когось і будете жити за рахунок когось, то не розраховуйте на це. Тому що там ще їде багато людей, а якби місце одне, а ви, а вас багато. Ну, за блазнем це не дуркуйте, я вам так скажу. Особливо на дні колоди, якщо це, ем, ну, це виплати на якісь, жити на якісь виплати чи, чи швидко заробити, можливо, щось. Не поспішайте, ви налаштовані, ви поїдете, да, ви налаштовані поїхати, але будьте уважні і розраховуйте тільки на власні сили. Більш ні, ні на що. Ну, перегорнутий суд – це дуже серйозна, серйозне попередження. Це попередження про те, що ви можете потрапити не набагато в легші, в легші умови, ніж ви думали, а, а в набагато складніші умови там, за кордоном. А, ну, якось так.